Е, Які перспективи зараз Маріупольського аеропорту? Чи звільняють його військові, чи стане він громадським?
Безумовно, сьогодні стоїть питання щодо визначення пунктів постійної дислокації військових частин, які знаходяться в аеропорту. Тому і практично наш візит тут з визначенням фондів, на яких будуть знаходитися ті військові частини, органи управління, які виконують обов'язки сьогодні по недоторканості нашої держави в ході ведення антитерористичної операції. Друге питання: була сьогодні цікава зустріч з керівництвом Азовмаша. Визначились тими напрямками роботи, за якими маємо працювати. Що стосується безпосередньо виробництва комплектуючих для озброєння військової техніки. Тобто практично всі зустрічі пройшли позитивно. Рішення і розуміння місцевих органів влади, практично ми підтримку знайшли за всіх питань. І триває далі робота, та, та, яка перед нами стоїть.